Так, коротше, моє прання завершилось. Я оце розвішую шкарпетки і думаю, а сьогодні неділя, а я ще не відпочивав, тому що я працював в суботу, ну вчора. Вчора робив фотографії, віддав замовнику селект, і сьогодні зранку встав уже інший селект для іншої компанії. Треба відбір фото зробити. І вже паралельно з ними переписуюсь, пішов поїв в кафе, прийшов, випив каву, забрав це прання з машинки і думаю, а я коли буду відпочивати? <laughs> Я не знаю, як все встигати, я не знаю, як мені все встигати. <clears throat> Тому що я, наприклад, хочу навіть просто в квартирі поприбирати, встигаю тільки повитирати пилюку, так, щоб прям зробити генеральне прибирання, не встигаю. Тому, коротше, вихідні, як завжди. От. Коротше, ця квартира вже... Ой, без кави не можу. Випив одну каву. Як ви, до речі, зранку себе бодрите чим себе зранку? Я оце каву, я прокидаюся зранку і думаю, боже, я хочу кави, я не можу. І, коротше, зараз знову вливаюся в робочу неділю. Сьогодні неділя, я в неділю вже починаю працювати. Коротше, ще треба багато чого зробити по роботі. Але я сьогодні собі виділю півгодини або годину, просто прогуляюсь по ЖК. Коротше, я зрозумів одне. Щоб багато заробляти, треба багато працювати. Як би там не було, легких грошей не буває. Просто їх не буває. Ти або працюєш багато і заробляєш, крутишся, не досипаєш, шукаєш собі нових клієнтів, постійних клієнтів, замовників, і потім виходиш на такий рівень. Або це якісь гроші, я не знаю, якісь легкі гроші, це якісь погані гроші, грязні. Вони не можуть, ну, тобі не може просто. Ти або народжуєшся в якійсь багатій сім'ї, або, не знаю, або шукаєш роботу, але є роботи різні, ми знаємо, да? От, і тому я зробив на своєму досвіді такий висновок. Ти або працюєш багато і заробляєш, або заробляєш багато, але це гроші якісь не... Ну, те, що я бачу, наприклад, да, у мене такого ще не було, щоб мені просто хтось дав гроші, я не знаю, там, ну, в моїй професії фотографа, я навіть не знаю, як можна заробляти якісь погані гроші. <laughs> У мене тільки замовники, бренди одягу чи фотостоки, ресторани, предметна зйомка. Тому навіть не знаю фотографів, що таке може бути. А от в інших професіях ми знаємо, що такі можуть бути лазейки. Тому, коротше, неділя в мене робоча. Ой, коротше, тут комп мій стоїть, я вже відбираю фото. Все, погнали.